Пан Коцький, в одного чоловіка, був кіт старий, що вже не здужав, і мишей ловити. От хазяїна його взяв та й вивіз у ліс, думає, нащо він мені здався, тільки дурно буду годувати. Нехай в лісі ходить. Покинув його, а сам поїхав. Коли це приходить до кота лисичка та й питає його: Що ти таке? А він каже: Я пан Коцький. Лисичка каже: Будь ти мені за чоловіка, а я тобі за жінку буду. Він і згодився». Веде його лисичка до своєї хати, та так уже йому годить, уловить де курочку, то сама не їсть, а йому принесе. От якось зайчик побачив лисичку та й каже їй: Лисичко, сестричко, прийду я до тебе на досвідки. А вона йому є, у мене тепер пан Коцький, то він тебе розірве. Заєць розказав за пана Коцького Вовкові, Ведмедеві, дикому кабанові. Зійшлися вони докупи, стали думати, як би побачити пана Коцького, та й кажуть. А зготуємо обід. І взялись міркувати, кому по що йти. Вовк каже: Я піду по м'ясо, щоб було, що в борщ. Дикий кабан каже. А я піду по буряки та картоплю. Ведмідь. А я меду принесу на закуску. Заєць. А я капусте. От роздобули всього. Почали обід варити. Як зварили, стали радитись. Кому йти кликати на обід пана Коцького? Ведмідь каже: Я не підбіжу, як доведеться тікати. Кабан, а я теж не повороткий. Вовк, я старий уже і трохи не добачаю, тільки зайчикові приходиться. Побіг заяць до лисичиної нори. Коли ця лисичка вибігає, дивиться, що зайчик стоїть на двох лапках біля хати, та й питає його: А чого ти прийшов? Просили вовк, ведмідь, дикий кабан, і я прошу, щоб ти прийшла зі своїм паном Коцьким до нас на обід. А вона йому. Я з ним прийду, але ви поховайтесь, бо він вас розірве. Прибігає зайчик назад та й хвалиться. Ховайтесь, казала лисичка, бо він, як прийде, то розірве нас. Вони й почали ховатися. Ведмідь лізе на дерево, вовк зарився у стогу, кабан ховається під стіл, а зайчик лізе в кущ. Коли це веде лисичка свого пана Коцького. Доводить до стола, він побачив, що на столі м'яса багато, та й каже Мау! Мау, мау, а ті думають: от вражого батька син, ще йому мало, це він і нас поїсть. Зліз пан Коцький на стіл і почав їсти, аж за вухами лящить, а як наївся, то так і простягся на столі. А кабан лежав під столом та якось комар і кусив за хвіст. А він так хвостом і крутнув, кіт же думав, що то миша та туди та кабана за хвіст, кабан як схопиться, та навтіки. Пан Коцький злякався кабана, скочив на дерево та й подерся туди, де ведмідь сидів. Ведмідь, як побачив, що кіт лізе до нього, почав вище лізти по дереву, та до такого доліз, що й дерево не здержало. Так він додолу впав. Гуп. Просто на вовка мало не роздавив сердешного, як схопляться вони, як дременуть, то тільки видко, а заєць і собі за ними забіг не знать куди. А потім посходились та й кажуть. От який малий, а тільки тільки нас усіх не поїв.